Ми святкуємо День добровольця перший раз. І перший раз ми так публічно хочемо для вас в Києві презентувати пісню, над якою ми вже працюємо, може, рік. Ця пісня називається «Зродились ми великої години». Ми хочемо, щоб це був марш нової армії. Пісня заспівана і аранжована на основі твору, який був написаний на початку ХХ століття. І зараз вона прозвучить для вас в це свято. «Зродились ми великої години».
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо у бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плачу не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ, бо плачу не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ. Україна! Свята мати героїв! Зайди до серця мого! За твою славу! За твої святі ідеї! Щоб віра моя була гранітом! Щоб краса завзяття міць! Будуємо собор української держави! Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Віку суть для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, героїв наших слава, для нас закон, на вищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Всі на пари.
Так.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.